Добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо на уроці «Я досліджую світ» і тема сьогоднішнього уроку «Які рослини належать до культурних?». Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Посміхніться, діти, і покращіть свій настрій на весь день. Давайте з вами пригадаємо, на які ж групи поділяються всі рослини. Рослини поділяються на водорості, мохи, квіткові рослини, папороті та хвойні рослини. Розгляньте рослини на малюнку. З якою метою люди їх вирощують? Так, діти, люди здавна вирощують для своїх потреб різноманітні рослини. Пшеницю й жито, капусту й моркву, картоплю й кукурудзу, томати й огірки, яблуні та груші. Існує багато дикорослих рослин, що приносять користь людям, але вони не потребують спеціального вирощування, як, наприклад, липа чи калина. Натомість деякі культурні рослини не можуть рости без піклування людини. Їх потрібно посадити або посіяти, прополоти, підгорнути, знищити бур'яни та шкідників і вчасно зібрати. Запам'ятайте, діти, до культурних рослин належать тільки ті, які не можуть повноцінно існувати без допомоги людини. Серед культурних рослин є навіть такі, що втратили здатність самостійно розмножуватися за допомогою насіння. Це картопля, банани, ананаси, гладіолуси. Деякі культурні рослини не висівають відразу у ґрунт, а спочатку пророщують їхнє насіння і розводять розсаду, як, наприклад, помідори, перець і баклажани. Чи вам відомо, як виникли культурні рослини? Тисячі років тому існували лише дикорослі рослини. Серед них наші далекі-далекі предки обирали ті, які були їм необхідні для вживання в їжу чи для якихось інших потреб, і почали їх вирощувати.
Цікаво, що постійно люди намагалися збирати насіння з найкращих екземплярів рослин, щоб висіяти їх і знову зібрати з іще кращим насінням. Так щоразу відбувалося вдосконалення якості рослин у наступних поколіннях. Плоди ставали дедалі більшими, соковитішими і смачнішими, а рослини давали більший урожай. З яблунь і груш дичок упродовж тривалого часу вивели величезну кількість сортів яблунь і груш, а з дикорослої шипшини, наприклад, розкішні красуні троянди. Відтак поступово виникали все нові й нові сорти культурних рослин. У наш час у світі вирощують близько двох із половиною тисяч різних видів культурних рослин, і кожний вид має ще й велику кількість сортів, іноді їх десятки тисяч. Цікаво, що селекціонери постійно вдосконалюють смакові й технічні якості культурних рослин, а також дбають про покращення їхньої стійкості до шкідників, хвороб та несприятливих погодних умов. Тобто, діти, нові покращені сорти створюють селекціонери. А сорт – це група культурних рослин, які в результаті селекції отримали певний набір корисних для людей характеристик, що відрізняють їх від інших. Давайте з вами роздивимося зображення культурних рослин. Виявляється, що переважна більшість їх – це прибульці з далеких країн. Їхня батьківщина розташована на віддалених континентах, за морями й океанами. Сотні років тому їх завезли в Європу і почали вирощувати. Бувало, що європейці не відразу могли оцінити їх як належне. Так, наприклад, картоплю спочатку вирощували заради квіток і лише згодом почали вживати в їжу бульби картоплі. З жоржинами все було навпаки. Спочатку подумали, що треба їсти її бульби, і лише пізніше оцінили, які в них гарні квітки. Давайте дізнаємося з вами, звідки примандрували до нас такі звичайні овочі і фрукти. Зі Східної Азії до нас прийшли чайний кущ, мандарин, просо, сливи. З Південно-Східної Азії – рис, огірок, баклажан, бавовна та лимон. З Середньої Азії до нас прийшли пшениця, ячмінь, жито, виноград, груша, черешня.
З Центральної Америки – кукурудза, перець, квасоля. З Південної Америки – картопля і томати. А з Балканів, Греції та Італії до нас прийшли капуста, овес, буряк, морква і льон. Підіб'ємо підсумки. Про що ж ми сьогодні дізналися на уроці? Культурні рослини людина вирощує для власних потреб. Їх поділяють на зернові, технічні, овочеві, плодово-ягідні культури. Домашнє завдання. Вдома вам потрібно прочитати у підручнику сторінки сімдесят дев'ять вісімдесят і переказати, а також виконати завдання один п'ять на сторінках три п'ять у зошиті. На сьогодні це все. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою. До побачення!